То, що треба. Я думаю, що це той самий виробник, що і Тесак, навіть та заглушка така є на кінчику. В Тисаку їх було дві на початку і на кінцеві. Ну і кольори цієї штуки, кобори такий самий точ в точ, як був в Тисакові. Прикольно. Одразу ж йде в, цей... в Телеграм-групу. Якщо ви подобалося, залітайте. Так, і остання остання така потужна посилка. Так, коробка буде заважати. Давайте її відкриємо і подивимось, що тут. О Боже. Так, теж Китай. І теж сумка. Рюкзак. Окей. Ну, якщо відправник Китай, то це однозначно не оригінал, але видно, що він нульц, бо замки, знаєте, коли нові вони посерединки і ти можеш відкрити в будь-яку потрібну сторону. Окей, все працює. Лямки ще не а, просунуті. Ззаді ось так виглядає. Такий рюкзак Nike. Ну я думаю, йому ціна гривень 250-300 гривень. Ну, там подивимось на а, лінзі на гуглові. Гарне закінчення, як на мене, у нас за цей випуск Чотири сумки було. Це ж було в цьому випуску чи в попередньому. Якщо це було в попередньому, то ви його вже побачили, тому неважливо.